Ваш тато залишився жити в Росії. Чи впливає це якось на ваші стосунки?
Я взагалі на цю тему не люблю говорити, бо це моя болюча тема. Можу сказати одне, що ми домовилися вже давно. Війна триває 11 років, і в момент, коли це все почалося, 11 років тому, ми домовилися, що ми не спілкуємося на ці теми взагалі. Да, йому тяжко, він інколи хоче, але я зупиняю, він знає, що, тобто, умова стояла так. А якщо ти хочеш зі мною спілкуватись, давай ми не будемо ці теми піднімати, тому що я живу в своїй країні, я тут, і мене неможливо перепевнити в іншому. І ми не говоримо про це, ми спілкуємось дуже рідко, там раз на півроку зідзвонюємось, у мене старенька бабуся, їй 90 майже 5 років. І я, ну знаєш, просто це мої рідні люди, я хочу хоча б по скайпу просто побачити, як вони виглядають, чи вони живі, здорові, батько хворіє. Ну, тобто там купа нюансів.
Проявляє він бажання спілкуватися з онуком і як часто це вдається?
Так, теж по відеозв'язку. Він ні разу не бачив онука. Фух. Мені шкода, що так. Мені шкода, що він не може його побачити. Я не люблю такі питання, тому що мені це важко. Я би хотіла, щоб він побачив онука, але я думаю, що не факт, що це взагалі коли-небудь відбудеться. Тому поки що тільки відеодзвінки.